Готую соковите м'яско до святкового столу і на щодення, яке вийде у кожного, домашній карбонад. Готується з двох інгредієнтів. Для цього нам потрібно м'ясо свинини. У мене биток. Зачищаю його від жиру. Шматочки мають бути по 450-500 грамів. Посипаю його сумішю для соління номер 5 від Вінницького м'ясника. Не потрібно нічого вдавлювати, просто легенько запанірували. Замотую м'яско в харчову плівку і залишаю в холодильнику на 2 доби на засолювання. Потім через 2 доби прибираю плівку, м'яско дуже гарно пахне, нічого не зіпсувалося, бо в складі суміші є нітритна сіль, вона є консервантом. Два шматочки замотую в фольгу, а один кладу просто на решітку. Запікаю в духовці 3,5 години при температурі 75 градусів.
М'яско у нас виходить дуже ніжне, соковите, тож готуйте, насолоджуйтесь і дивуйте рідних.
Посилання на спеції від Вінницького м'ясника залишу під відео.